Усіх вітаю! Давайте сьогодні подивимось таке питання, чи є коханка в мого чоловіка. Є два варіанти по чотири карти. Ось є перший варіант і є другий варіант. Оберіть, будь ласка, свій варіант, який вам більше імпонує. Я розділю так трошечки, щоб ви могли більш сконцентруватися, який варіант вас притягує більше, перший чи другий варіант. Я надіюсь, ви обрали, тому дивимось перший варіант. Коханки я не бачу вашого чоловіка. Єдине, що можу сказати, що є недоброзичливці, які нагнітають обстановку і з якими ви спілкуєтеся часто, і вони вам постійно наговарюють, що а, а дивися, в твого чоловіка є коханка, а дивися, там, е, ну, якісь різні такі негативні думки висловлюють і підігрівають разом з тим е, ваші сумніви, підігрівають разом з тим, е, ну, якби, що, щоб ви сумнівалися в вірності чоловіка, е, і тому тут навіть вони нагнітають, просто нагнітають обстановку для вас. Тому я би сказала би, що тут навіть така невеличка і порада разом з тим є, щоб ви просто менше спілкувалися з людьми, які заблокували їх, фактично заблокували в соцмережах, якщо ви десь спілкуєтесь, чи, можливо, в житті, в реальному ви спілкуєтеся, то навіть порада йде заблокувати їх, тому що вони тільки нагнітають обстановку, але насправді зради немає вашого чоловіка. І навіщо вам люди, які, як то кажуть, негативно налаштовані до вас? Ось такий, ось такий перший варіант. Дивимось другий варіант. Другий варіант. Тут також немає зради. Тут людина чиста перед вами, як оці лілії. Чоловік дуже сильний, дуже така енергетика, харизма, можливо, навіть якусь посаду має. Єдине, що я зараз відкрию карту. Я відкрию карту. Тут єдина негативна карта.
Ну, заздрісники, є заздрісники, які заздрять то, що ваш чоловік такий сильний, такий, е, ну, як сказати, в дійсності хороший чоловік, може бути при посаді, при грошах. І є люди, які, можливо, це люди, які проживають з вами в одному будинку, або це родичі якісь ваші, або це люди, які проживають у місцевості вашій поблизу вас, заздрять вам дуже. Але зради самої я не бачу тут другий варіант. Тому ось таких два варіанти. Зради нема, що в першому, що в другому. Дякую за перегляди, буду вдячна за вподобайки. До наступних зустрічей!